Учасниками наступного заходу проекту Національного олімпійського комітету України «DoLikeOlympians» стали вихованці відділення тхеквондо ВТФ дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, на рахунку яких перемоги і призові місця на чемпіонатах Європи, України, представницьких міжнародних турнірах і змаганнях. Після завершення відкритого тренування їхній наставник, заслужений тренер України Павло Пшенічников, познайомив підопічних з історією олімпійського руху, до якого на іграх у Сіднеї в 2000 році долучився і тхеквондо ВТФ. Далі вже про незабутню і неповторну ауру Олімпіади у своєму виступі говорив бронзовий призер Олімпійських ігор з веслування академічного, учасник чотирьох олімпіад Леонід Шапошніков, який серед іншого, відповідаючи на численні запитання дітлахів, наголосив про те, що не потрібно боятися невдач і поразок, адже кожна з них – це частина досвіду навчання, і від того, як вони сприймаються, залежить, чи будете ви насолоджуватися солодким смаком перемоги.
Боятися, якщо, мабуть, ви якийсь турнір не досягли своєї цілі, тут боятися особливо нічого. Йде новий турнір, і ви там себе проявите. Так що тут
У заході взяв участь начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, член виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександр Осипов, який разом з Леонідом Шапошніковим вручили вихованцям відділення навчального закладу подарунки з олімпійською символікою і традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про подію, що мала місце у їхній школі.